Вітаю, друзі! Дороги, що донедавна були в критичному стані, тепер стали проїзними. У напрямку Гадяча завершили ремонт ключових дорожніх ділянок: Гадяч-Опішня, Гадяч-Липова долина, а також дороги на Лохвицю. Які саме роботи виконано, за чиї кошти, що ще залишається проблемним, говоримо сьогодні в ефірі. У нас у студії депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Вітаю, пане Олексію.
Доброго дня.
Багато було розмов, багато роботи було зроблено цього року в цьому напрямку. Десятиліттями дорога не ремонтувалася в повному обсязі. Ви долучилися зі своєю командою, депутатським корпусом. Тож сьогодні ми говоримо про те, як завершився ось цей ремонт, які саме дороги вдалося відремонтувати.
Ну, ви знаєте, коли в п'ятницю вже завершилося, в суботу вже положили останній слой, останні квадратні метри асфальта на дорозі Гадяч-Опішня. Це була най-най-найстрашніша дорога там із цими всіми там ямами, засипаними кирпичами і таке інше. І от я вам скажу чесно, я взагалі не вірив. Я от півдня в такій, знаєте, ейфорії, що дійсно перезвонив там всім, хто включався в процес, головам фракцій, які підтримували, керівництву області. І от дійсно, що дорога стала відремонтованою, дорога стала проїзною. Ну, для прикладу, я сьогодні до Полтави доїхав за 55 хвилин. Раніше я до вас на ефір їхав 2 години 10 хвилин по суцільному бездорожжю. Відремонтовано цей найкритичніший участок 8,8 кілометрів ідеальним суцільним покриттям. Далі ямковий ремонт і далі участок від Опішні і до Диканьки також відремонтований ідеальним суцільним покриттям. Ну, нагадую, що траса Гадяч-Опішня – це Т-1706, а траса та, що від Опішні до Полтави, це частина траси Н-12. Що та, що та траса відремонтована з коштів державного бюджету. Саме з тієї постанови Кабміна, яку ми з вами проговорили на попередніх засіданнях, яка вийшла 18 лютого, та постанова, яка розподілила державні кошти на ремонт доріг Полтавської області. Ця сума там була майже 360 мільйонів, за рахунок чого ремонтувалися там ряд доріг, робилися проїзними. Тобто це, знаєте, от дійсно і величезна заслуга всіх тих долучився, хто до процесу. Депутати Полтавської обласної ради, які два рази голосували за одностайно за погану роботу, ну як сказати погану роботу, взагалі за бездіяльність пана Кропивницького, який не хотів ремонтувати ці дороги.
Одностайно.
Також це звернення були і до керівника Сухомлина, і також народних депутатів, всіх без виключення, котрі займалися цим процесом. Там нам і Юрій Шаповалов зустріч організовував з керівництвом агентства відновлення. Ми хоч якусь тоді інформацію знали. А головне, от я вам скажу, що є результат, є проїзна дорога. І знаєте, спілкуючись тоді з Володимиром Когутом, да, от які шляхи вирішення, як це робилось. От, ну, я вам так чесно скажу, Ніхто не вірив, що за такий короткий період часу, за цей проміжок, може відремонтуватися.
Ну, менше ніж 2 місяці, так, десь.
Ну, ми з вами про це говорили фактично 2,5 місяця тому. Уже зараз повністю ця дорога відремонтована. І київський підрядник, той, хто виграв тендер, компанія «Енергетичне дорожнє будівництво», все організувала, відремонтувала, зробила. Ну, взагалі, ну, просто супер, просто супер.
Навіть ось ці критичні там 8-11 кілометрів до Гадяча, прямо на під'їзді до Гадяча, вони теж відремонтовані.
Повністю. Повністю.
Тому що, ну, мені як водію важко повірити в те, що дійсно ця ділянка стала проїзною. Я пам'ятаю ті ями, ті залишені колеса в цих ямах. Особливо це важливо зараз і для військових, і для Гадяча. Що говорять люди, якщо от цікаво?
Ви знаєте, люди просто в шоці. Да? От люди, які їздили там на автобусах щодня, там рухаються, це ті самі швидкі допомоги, це наші захисники, які постійно там їздять на Сумщину, там і логістика, вони взагалі от в захваті, як це все швидко зробилося, як це все, знаєте, і от там ну, постійно писали там різні коменти, чому там ремонтується, тут не ремонтується. Ну, от коли це все сталося, і, знаєте, констатували факти, що дійсно дорога відремонтована. Да? Тобто, от дійсно, держава виділила державні кошти, агенція відновлення із своїм підрядником, який виграв тендер, відремонтували цю дорогу. Задоволені абсолютно всі.
Які саме роботи були виконані? Це поточний ремонт, це ямковий, і в деяких місцях я бачила, картами накривали, суцільне покриття.
Так, взагалі це тендер проведений на експлуатацію, там величезний тендер, і в рамках цього тендера, там тендер там майже там на мільярд гривень, але в рамках доведеного фінансування там принцип був такий: те, що можна відремонтувати ямковістю, поремонтували ямками, там, де взагалі це все було знято фрезою, вирівнюючи слой, закатано, і далі там орієнтовно там 8-9 сантиметрів укладено асфальтобетонного покриття.
Розмітка буде?
Я думаю, що буде, <laughs> да. Я думаю, що буде, да.
Якщо говорити про кошти, за рахунок яких джерел фінансування це відбулося? Це саме все тільки державні кошти, область не долучалась.
Це виключно державний бюджет. Це виключно кошти державного бюджету, які були визначені саме цією постановою Кабміна. Тому, от, коли, знаєте, ну, говорячи за те, що дійсно, коли виділяються кошти і їх повинно швидко, якісно освоїти, ну, цей результат вдався. Тобто область до цих доріг не долучалася, це державні дороги.
Тож, пане Олексію, хто долучився, як взагалі працювала команда на цьому напрямку?
Ви знаєте, не було от ні одної людини, яка б стояла осторонь цього процесу. Це безпосередньо всі депутати Полтавської обласної ради. Це дійсно велика подяка Володимиру Когуту, який, ну, особисто контролював цей процес. Воно, ну, почався цей процес із Філіпа Проніна і Богдана Корольчука, яким займалися і далі. Тоді Володимир Когут цей процес уже дотиснув, і дійсно є результат в тому, що дорога повністю відремонтована і на це виділилися державні кошти у постанові Кабміна. Тобто дійсно велика заслуга абсолютно всіх причетних до цього процесу. Ну і, звичайно, народних депутатів, тому що ми розуміємо, що, ну, державне фінансування з державного бюджету не обходиться без участі наших народних депутатів, які приклали до цього також максимум зусиль, щоб це прийшло фінансування.
Все-таки залучити державне фінансування – це непросто. Що було найскладнішим?
Ну, найскладнішим в цій всій історії це було консолідація. Тобто є, знаєте, от є у політтехнології перша така як догма, да, проблеми, шляхи вирішення, хто молодець. Да? Тобто, як завжди кажуть, у перемоги дуже багато батьків, а в поразки немає нікого. Так от, проблема була всіх консолідувати. Тобто, щоб люди дійсно побачили, що це найбільша проблема – це відсутність доріг. А дороги – це логістика, це ціни на продукти, це невчасно доїхавша швидка допомога, це автобуси, які зриваються з маршрутів. І тобто цю проблему, коли вже побачили всі, всі сконсолідувалися.
Ну, ви її пушили років два так точно.
Так, да. І кожен на своєму рівні зробив максимально. І тоді це виходить в отакий величезний, величезний результат. Знаєте, говорити, що хтось зробив більше, хтось зробив менше, якби не було цієї консолідації, результату взагалі б ніякого не було. Було б, знаєте, там такі там вкиди, а хтось краще, хтось гірший. От головне є результат. Це проїзна дорога. І кожний на своєму рівні зробив максимально.
Якщо говорити про всі дороги, які у вашому округу, тобто всі вони вже стали проїзні.
Ні, не всі вони стали проїзні.
Які маєте проблеми?
От ми дивіться, от ми зараз проговорили за державні дороги, це ті, що опікується агенція відновлення. Але є ще ж і дороги.
Обласні дороги місцевого значення.
Так, це агенція місцевих доріг у Полтавській області, от яка безпосередньо виділяється кошти з обласного бюджету. І в цьому році агенція місцевих доріг отримала майже 120 мільйонів із державного бюджету. І так в нас прийшло фінансування на дорогу, яка була закрита ще з 2018 року. Ви також були на цій дорозі. Це Гадяч-Липова долина. Ця дорога зроблена з невеличкими картами, тому що, ну, от як можна було, там дороги, протяжність недоремонтована була 8 кілометрів, можна було зробити 4 проїзного, але б наступні 4 були непроїзними. Тому це взагалі була ідея Володимира Когута і Сергія Заплаткіна, тобто зробити взагалі дорогу проїзною. Що просто не люди там не проїхали 4, а далі стрибали по ямах. А зробити картами, А далі з'явиться, ну там такі були карти і по кілометру, і по 500 метрів, і по 300 метрів.
Тобто продефектували, так?
Там спеціалісти із технічний нагляд проміряли, вирішили. І отак от зараз це повністю проїзна дорога з якісною розміткою, з зробленими обочинами. Тобто це зараз, ну, та дорога, яка з'єднує Полтавську область і Сумщину. Це нормальна, класна проїзна дорога. Тобто за ті ж самі кошти державного бюджету фінансувалася і Лохвицька об'їзна. Це дорога, якої не було роками. Ну і представте, весь величезний поток транспорту, це дорога, яка проходить через Лохвицю, далі автомобілі їдуть на Сумщину. Тобто це шалена розв'язка, величезна. І тобто зараз Лохвицька об'їзна також відремонтована таким же самим принципом, продефектована, найстрашніші участки зроблені суцільним покриттям, там такі більш-менш живі, зроблені ямковим, але дорога повністю проїзна. Тобто це дійсно величезний результат і велика заслуга. Ну і, звичайно, працює ця обласна програма, вона вже працює третій рік, і вона розроблена і прийнята нашою комісією, і громади дуже активно фінансують, тобто на кожний мільйон гривень з обласного бюджету виділяється 500 тисяч. І всі ті громади, які хочуть і можуть, і виділяють кошти, вони роблять дороги проїзними, тому що, ну, дійсно по багатьом громадам іде величезний ремонт, і якщо подивитися звіт військової адміністрації, Володимир Когут щопонеділка звітується, скільки зроблено доріг і який є результат. Да? Ну і говорячи про те, що там це державна дорога, це не державна, в нас є одна Полтавська область, і ми не повинні хоча б розділятися там державні, місцеві, всі дороги Полтавської області. І вони повинні бути нормальні, відремонтовані. Ну, звичайно, є і проблеми. Це наша найстрашніша дорога. Це від Гадяча до Качанова ми там якимсь його там подпільними путями зробили проїзною, а далі ж вона взагалі не проїзна. Тобто це страшне та, що йде до Лохвиці. Ну і такий же самий напрямок, там, це дорога Т-1705, вона називається, ну, там, Заводське, Гадяч, Велика Писарівка. Вона проходить через Охтирку, аж йде до Великої Писарівки майже до кордону. Тобто дорога від Веприка там, до Гадяча, вона там взагалі зараз не проїзна.
Люди через поле проїжджають.
Лісами. Зараз їздять лісами, але от ми знайшли з моїм колегою Олександром Яковичем Суханем, депутатом обласної ради.
Так, да.
Ми як два керівники, я керівник і засновник групи компанії «Атлант», Олександр Якович бурякогосподарство Гадяцьке. Ми з ним скинулися коштами, і от зараз уже майже на 200 тисяч гривень ми її просто просипали щебнем, щебенем ми просипали цю дорогу, щоб вона просто була проїзною. Ну чому така ситуація сталася? Учасник повномасштабної війни, він працював у бурякогосподарстві, йому стало зле, викликали швидку допомогу, і швидка допомога їхала 1,5 години. Тобто в нього язва і крововилив, і тобто він помер. Да? Тобто після цього було прийнято рішення, ми повинні максимально Ну, тим, зібратися, сконсолідуватися, от знаєте, от консолідація, да? Тобто і зробити ту проїзну дорогу. Але, на жаль, людину не повернути, ну, тому це великий такий був виклик, і тому ми знайшли там і ресурси, і сили, і для того, щоб дійсно зробити дорогу проїзною. Тобто зараз ми хоча б її висипаємо щебенем, але чекаємо, звичайно, державного фінансування. Зараз ідуть.
А є шанси, що цього року її почнуть хоч ремонтувати, хоч як?
Зараз оголошений тендер на майже 660 мільйонів гривень, але це від 6-го кілометра від Заводського і майже там до межі там Гадяцького району. Да? Тобто це там буде відремонтовано там 24 кілометри, також це суцільним покриттям. Зараз проводяться тендерні процедури, але ж далі ще ж вона йде через Гадяч, з Гадяча ж на цей напрямок. Тобто, ну, на цей рік, дай Бог, щоб хоча б ті кошти, які в тендері профінансували. Ну і також у нас ще є одна дорога, це Гадяч-Миргород, це сполучення із центром району, яка також зараз не проїзна. Тобто зараз люди їздять або там через Лютеньку лісом, або через Петрово-Роменку на Комишню, і тоді виїжджають на Миргород. Тобто ця дорога взагалі закрита, вона не проїзна.
Що говорити б саме про цю дорогу? Чи є шанси, що її будуть ремонтувати не цього року?
Гадяч-Миргород взагалі немає шансів, ну, її немає там на неї ні проекту, ні тендерної документації, нічого. По Т-1705 є шанс, якщо буде державне фінансування, то вона буде ремонтуватися, от оці 24 кілометри вони будуть ремонтуватися.
Цього року?
Ну, зараз уже люди навчилися, я от сам на Київ їжджу, то я їду з Гадяча там на Качаново, повертаю там через села, виїжджаю там буквально там за 10 кілометрів від Заводського. Тобто, ну, вже люди так їздять, вже навіть і Google карта показує, і Waze показує через ці села об'їзди. Ну, така ситуація.
Будете пушити цю дорогу наступного року?
Звичайно, звичайно. Та ми будемо
Вже є якісь напрацювання?
і цього року. От дивіться, що взагалі оця історія показала? Історія показала, що депутати обласної ради спільно з головою військової адміністрації, головою обласної ради, народними депутатами можуть об'єднатися навколо проблеми. Ну, сьогодні це проблема дороги. Це найбільша проблема, да? Але ж, крім доріг, є дуже велика кількість проблем, які в нашій області. Тобто цей результат показав, що можна об'єднатися і вирішити проблеми. Без різниці, чи цей чиновник призначений там з Києва, і він каже, мені команду з Києва дадуть, я буду робити. Не дадуть команду з Києва, я взагалі нічого не буду робити. Тобто тут задача показана те, що нема такого поняття, знаєте, як двойне підпорядкування, да, там подвійне. Да, тобто от я слухаю тільки з Києва, а те, що мені говорять там в області, я нічого не буду робити. Тому цей приклад показав, що можна працювати, консолідуватися і робити разом дану поставлену задачу. І є, головне, це є результат, яким люди користуються уже сьогодні, а не колись там ми там мріємо про якусь там майбутнє там, чи про щось.
Ну, сподіваюся, невдовзі також проїхатися цією дорогою. І знімальна група наша тепер може доїхати в саме до Гадяча, тому що раніше це була велика проблема. Пане Олексію, дякую за розмову. І традиційно гості нашої програми можуть звернутися до всіх наших телеглядачів, тож прошу.
Та я хотів би звернутися до всіх мешканців Полтавської області і сказати одне, що от ми повинні бути зараз максимально сконсолідовані і об'єднані, тому що разом ми завжди можемо зробити більше. Не було б цього результату, якби кожен активний користувач соціальних мереж знімав ці ролики і викидав про цей стан доріг. Не було б реакції, коли б цю інформацію не побачили б там в Києві і далі б не підключилися б депутати обласної ради, керівництво військової адміністрації, народні депутати, і цей би процес не довели до завершення. Тому завжди говорю, що разом ми можемо зробити більше. Слава Україні!
Героям слава!
Навіки слава!
Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми говорили про ремонт доріг в Полтавській області, зокрема напрямку на Гадяч. У студії зі мною був Олексій Матюшенко, депутат Полтавської обласної ради. Дивіться ПТВ, вірте в Збройні Сили України.